Коцеміра Мар'яна, четвертий курс, учениця Лєснікова Надія. Можете розпочинати.
Поїхали. Перша розпівка. Віу, віу, віу. Пам'ятаєш, все як ми робили. Давай. Ні, куди? Стоп. Давай, тональність, так? Спокійно. Так, розслаблено, без зажатості. Да? Зараз яка ти? От просто зроби цей. Так, нікого тут нема, спокійно, да? Давай. Тональність. Віу, віу, ві. Давай. Добре. Просто проспівуєш віу, от віу, віу, а можна підняти. Віу. Не дуже сильно, та, але щоки припіднімаємо. Давай. Спочатку ще раз, давай. І віу. Туди, догори. Добре, а зроби ві, у, ві. От ві так з опорою, тобто голосніше, а у трошки тихіше. І проєднай, от профразуй, так? З цієї ноти. Ві, у, ві. А тут дуже тихо. Ві, у, ві, у, ві. Давай. А давай вниз. От у вниз посилай. Давай. З цієї ще раз ноти. Ві, у, ві, у, ві. Але тримаємо. Окей, ще давай. Ще. Добре, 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 добре. Наступна, яка розпівка у нас?
Ней.
Ней. Угу. Давай, починаєш сама, ну пам'ятаєш, давай. Добре, але в тебе вже ней, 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 опущено все. Ні. Як? Щоки припіднімаємо, да?
Ней, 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 ней. І інтонація. Давай. Давай.
Ней, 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 ней,
Ні, перша нота. Ней, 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 ней.
Ней, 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 ней. Ней, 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 ней.
Давай ще.
Ней, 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 ней.
Ні, а теж інтонація, чуєш, проскакуєш ней, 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 ней. Давай ще раз з цієї ноти, давай.
Ней, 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 ней.
Ще, а ну ще, туди, догори.
Ней, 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 ней.
Тільки чисто, ще раз.
Ней, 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 ней. Ней, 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 ней. Ней, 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 ней.
Легко.
Ней, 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 ней. Ней, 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 ней.
А ну тут ти можеш
Ней, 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 ней.
Окей, добре. Окей, давай цю аудіо, так? Розпівку. Речу, де вона англійська, так? Оця.
Раз, два,
Так, тут пам'ятаєш, тут якраз оця розпівка, це якраз до наших пісень, однієї з. Тому тут так бадьоро. От. Давай.
Раз, два, три, четыре.
Ain't nobody.
Ain't nobody, na na na, makes me happy, na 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 na. Ain't nobody, na na na, makes me happy, na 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 na.
Діставай.
І раз.
Ain't nobody, na na na,
Догори посилай.
makes me happy.
І от все одно, бач, ain't nobody, деякі ноти ти кидаєш, отак робиш оцю позицію. А наоборот, світліше, да? Оце якраз ми підійдемо до нашої пісні англійської, да? А там нам ж треба там кайфувати, да? Тому оце давай звідси. Туди, все. На, на. Бачиш?
Makes me happy, na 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 na.
Ага.
І раз.
Ain't nobody, na na na, makes me happy, na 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 na.
Да, давай, давай.
Nobody, na na na,
Да. Але співай при тому, не
makes me happy, na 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 na.
Мгм.
Ще.
І раз.
And nobody, na na na,
Тут більше давай. Угу.
makes me happy.
Угу.
Na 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 na, nobody, na na na, makes me happy.
Так. Тримай всю позицію.
Na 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 na.
Да, добре. Угу. Окей. Добре. Давай пісні. Пісні у нас ось тут.
Яку ви виносите на академ?
Ми хочемо дві заспівати, якщо можна.
Дві?
Ну, на академ, я думаю, що англійську, яку Надя захоче, яку ти хочеш
Можна. Ну, Наді
Дай, дай, дай,
англійську.
там великий вибір, да, Надя?
Да.
На академію можна дві, а зараз можна кусочок однієї, як ви працюєте, і все.
Зараз, да, зараз шматочок, да, просто роботи. Тобто, дивися, Надійка, зараз ти не співаєш повністю пісню.
Мгм.
Зрозуміла, ми тебе слухаємо на академконцерті вже в костюмі, все там з мікрофончиком, да, це вже ми.
Добре, да.
А зараз ми просто беремо шматочок і там, де в тебе. Давай візьмемо, ні, давай українську зараз. Ви потім вирішите, яку.
Добре, вище хмар. Вище хмар у нас.
Давай українську, і там, пам'ятаєш, ми можемо одразу навіть з приспіва от убрати наше оце от місце.
Baby Tonight. Да, оце.
Ні, в українській.
Українське вище хмар вона співає.
Да, можемо взяти
Добре, давай.
одразу з цього.
Ну, почати вже.
Мікрофон зараз будеш співати мікрофон?
Ничего себе.
Давай мікрофон.
Давайте зараз мікрофон.
Это же этой песни?
Давай, якщо можна мікрофон.
Как ее?
Надя
Угу.
А, это Тины.
відкрий.
А, я перепутала, еще там есть вот тоже она такая.
Тримай, Надій. Обережно там моніторчик не опускай, добре, щоб не завелося, не завівся.
Сложная песня.
Да, це складна пісня.
З приспіву?
Якщо можна, починати. Ну там
Та ні,
Почни.
просто
Давай, давай до
давайте вже
спочатку.
його дійдемо.
Спочатку, да.
давайте спочатку.
Так.
Ми з приспіву так не почнемо.
Спочатку і. Да.
Давай, вже образі, да?
Не благай почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім небезмежним, задушу свою тінь до міліметра. Закричи і біжи в свої тенета. Тихо я прошепчу, та хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани. Плече дощ, плачу я, і небо з нами. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я Тебе люблю все життя і до останку.
Так, добре. Дякую. А дивися, ти задам питання. От про що пісня, як ти думаєш? Оця пісня «Вище хмар», от так. Скажи.
Ну, про кохання.
А точно про кохання? Може, ні?
Ну, можливо, ні.
<laughs>
Можливо, ні, так. Це про свободу, та?
Да.
От вільно, легкість, та?
Да. А, да, ми з вами говорили, да.
Але про кохання також.
Але також про кохання.
Але також, та, є, та.
<laughs> Я тебе люблю, так.
Та, але я от легкість, от на початку все було добре, ти почала, почала, да.
Не про страшне кохання.
Ти почала, почала, от якось там вже хотіла, та, добиратись з натяжкою, дем, дем, дем. А я би трошечки легше ще почала, от і на субтоні, пам'ятаєш, оце на початку, що оця вправа, що ми робимо?
Ага.
Ти почала та-та-там, та-та-там, та-та-та-та-та, а зроби легко, та-та-та, та-та. Розкажи історію, та, початок, не розкривай всі карти, та?
Угу.
І легко, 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 і вже от
Угу.
Це, до речі, пам'ятаєш, да, Надійка, це постійно, це майже в кожній пісні у нас такі, це, ну, Надійка, вона одразу хоче,
до цього.
Угу, угу.
одразу. От одразу треба все класти. Я кажу, не треба дивувати пізніше. Кажу, козирями, не
Угу.
Так,
ходять з козирів.
Угу.
довгі фрази, там, довгі фрази, фразування, фразування, ведеш, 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 і до вищих хмар, так?
Только треба.
Угу.
Добре, давай ще раз, да? Ще раз, і спочатку, так,
А може до кінця ще спробую?
до кінця. Ну, давай спочатку, давай спочатку.
Надієчка, нема часу в нас. У нас просто на кожного, да.
Ще двоє нас чекає.
Давай спочатку, так як я казала, зробимо цей
Так, так.
Добре.
нюанс і тоді...
Можеш до нас повернутися.
І жалюзі
Да, от.
Хочеш, тобі, до речі, допоможе зараз.
закрити, а то світить Надійки.
Ти будеш нам співати, повернися до нас сюди.
Надійки, чи відійти трошки? Може, трошки відійти.
І тобі це допоможе, те, що просить тебе Мар'яна, да, оцю емоцію
Надійці прямо в лице світить сонце.
І мені ніби зручніше буде без мікрофону, бо незручно зараз.
і це. Давай, давай, давай.
Ну, добре.
Але на академії ти на мікрофон.
Не дуже. Я розумію, не просто не дуже зараз такий глухий звук.
Угу. Добре, давай.
Да.
Давай, давай.
Ну, це максимально, що змогла зробити.
Пам'ятаєш, як починаємо сюди, туди і
Угу.
В залі не думаю, що буде краще.
туди. Фразуй, фразуй, добре?
Угу.
І повітря. От зараз вже не треба форсувати, та?
Камера, все нормально?
Розкажи історію нам, та? Як на конкурсі, от вже уяви сцена, та?
Не благай почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім днем безмежним, затушу свою тінь до міліметра, закричи і біжи в своє тенета.
Давай, трошки.
Тихо я прошепчу, та хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани.
Молодець. Так.
Плаче дощ, плачу я, і небо з нами.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку.
Веди, веди. Нова фраза.
Я тебе люблю все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку.
Веди, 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 веди.
Я тебе люблю все життя і до останку. Хочу кожен раз свіжо виглядаєш, щось тримає тебе, і ти не знаєш, як любов зберегти, але це тайна.
Ще, ще, давай, давай, давай. Тільки не форсуй.
І до зустрічі сказати, та не буквально. Тихо я прошепчу, та хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, моя воля міцна, та хто повірить, я знаю, що сльозам ніхто не вірить. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку.
Доспівай, доспівай.
Я вище хмар злечу.
Ну, бач, прям як ти хотіла, до кінця доспівали.
Молодець.
Да, дякую.
Я думаю, що вже потрібно буде тоді на академ брати англійську пісню, бо ми вже, бачу, українську послухали.
Добре.
Ні, це треба обов'язково
Хай всі.
У нас там англійська не.
заспівати.
Так,
Ні, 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 треба обидві, значить.
Ні, вона вже готова, до речі.
Можемо дві.
Хай дві співають.
да, дві?
Ні, дві точно треба.
Давай, давай будеш дві співати.
Як скажете. А зараз ні.
Ну, зараз ні, зараз достатньо, ви показали ту роботу, як ви працюєте, тому все зрозуміло.
Зараз у когось телефон.
Дякую, дякую, дівчата. Можемо вимикати.
Дякую дуже.
Щось мені.